Усім привіт! На сьогоднішньому з вами відео ми будемо розмовляти про... Сьогодні у нас буде дуже три таких теми, які у вас були проблеми постійно. Тому зараз ми будемо повністю всі три теми розбирати. Це у нас буде... Спочатку ми будемо розбирати окремо їх, а потім будемо їх зрівнювати. Можливо, і скоріше за все, у нас буде три частини. Там, де ми будемо пояснювати, там, де я буду пояснювати вам три окремо, тобто три теми окремо. І потім буду в останньому, напевно, відео, я буду вам його зрівнювати. Окрім того, як зроблю вам і поясню останню третю тему. Тобто, сьогодні у нас буде Past Simple, Present Simple і Future Simple. Тобто це три основні прості часи. Тобто це майбутній, минулий та теперішній час. Також ми будемо брати до уваги дієслово to be, тобто бути, знаходитися. Тому що там вони приблизно однакові, але їх можна так само використовувати і в минулому, і майбутньому, і теперішньому. Тому давайте зараз будемо трохи почнемо. Ну, і як завжди, ми з вами почнемо трохи з практики, трохи з теорії, і потім ми з вами підемо до практики, будемо кожне речення розбирати. Я вам буду пояснювати, чому так, а чому не так. Окей, давайте поїхали з вами. Тобто, Present Simple Tense нам повинен. Ми використовуємо його, щоб розмовляти про якісь звички, общі факти та якісь, можливо, якась рутина, яку людина робить кожен день. Тобто на регулярній основі, постійно, часто, іноді або ніколи. Це у нас є маркери часу, ось вони у вас. Always, usually, often, sometimes and never. Так. Тобто це кожен рутина, або якісь звички, або общі факти. Загальні факти на общий доступ. Далі. Щоб створити речення у теперішньому простому часі, нам треба, по-перше, зробити суб'єкт у нас буде, потім дієслово.
Далі. І поїхали. У нас є I, you, we, they. Це у нас дієслово в базовій формі. Тобто перша форма. У нас є, наприклад, ось go, і це go і буде у нас, наприклад, I go, we go, you go, they go. Тобто в базовій формі. Там, наприклад, have. I have, you have, they have, we have. Окей. Далі. Якщо ви вже хочете сказати про він, вона, воно, то вам треба додавати S в кінці. Тобто, у нас є, наприклад, have, has, go, goes, play, plays, watch, watches, do, does, там, eat, eats, drink, drinks, work, works. І у нас виходить, наприклад, he works, she eats, it goes, she plays, he does, там щось, наприклад. It takes. Тобто додаємо S, якщо це він, вона, воно. Але якщо це ствердження. Далі давайте підемо далі до заперечення. Якщо у нас є тут заперечення, то у нас є допоміжне дієслово do, does. І у нас нам треба використовувати I, do для я, ми, ти, вони. Тобто у нас вийде I, I do, we do, you do, they do. Так? І потім ми ще додаємо до цієї конструкції not. Окей? Тобто і у нас вийде I do not, we do not, you do not, they do not. Або можна скоротити I don't, we don't, you don't, they don't. І далі дуже важливо. І до і do, і doesn't вона прибирає закінчення S, тому як і в запереченні, так і в запитанні у нас буде базова форма дієслова. Тобто закінчення S не треба, навіть якщо це he, she, it. Далі підемо. Якщо у нас є he, she, it, він, вона, воно, то у нас є конструкція does. Does. І ця конструкція, до цієї конструкції ми додаємо not. І у нас вийде he does not, she does not, it does not. Або можемо одразу скоротити he doesn't, she doesn't, it doesn't. І потім також додаємо дієслово якесь, наприклад, he doesn't play, she doesn't go, it doesn't watch і так далі.
Просто додаємо дієслово в базовій формі. Далі. Щоб зробити запитання у теперішньому простому часі, нам треба просто ось це, яке у нас do стояло, нам треба його поставити наперед. Do, does ставимо наперед перед суб'єктом. Тобто, бачите, у нас є тут do, і далі йде так само do you, do I, do we, do you, do they. І далі також дієслово з основною формою. Тобто з першою формою. Have, go, play, watch, do і так далі. Нам не треба додавати s в кінці або es. Далі так само does he, she, it і так само дієслово з основною формою, тобто в першій формі. Тобто у нас вийде does he, does she, does it. Ну і там можна ще додати does he go, does she play, does it watch. Have – це мати, go – це йти, play – це грати, watch – це дивитися, а do – це робити щось. Далі. Далі в відповідях, що нам треба робити? Тут у нас так само приблизно. Якщо у нас є yes у відповіді, тобто так, то нам треба відповісти yes I do, yes we do, yes you do, yes they do. Тобто так само, як і тут. Ой, просто з допоміжним дієсловом, тобто просто поміняти місцями, наприклад, запитання, і у нас вийде просто ствердження і відповідь з цим ствердженням, так. Тобто допоміжне дієслово і суб'єкт. Добре? Так. І далі he, she, it. Так само does використовуємо. Тобто I do, yes I do, yes we do, yes you do, yes they do, yes he does, yes she does, yes it does. Далі. Так само, якщо у нас є, якщо ми відповідаємо no, то нам треба так само відповісти тільки з запереченням. Тобто додаємо частичку not. Так само, як і тут. Там yes I do, ой, no I don't, no we don't, no you don't, no they don't. І так само з he, she, it. No he doesn't, no she doesn't і no it doesn't. Бачите, так само.
No, it doesn't. Так само, бачите, так? Тільки можна скорочувати, так, а можна і не скорочувати. Можна сказати, наприклад, no, I do not, no, we do not, no, you do not, no, they do not, no, he does not, no, she does not, no, it does not. Так, далі. Поїхали з вами на практику. Будемо пробувати практикувати. Нам треба зараз буде поставити форму дієслова в правильній формі. Тобто в реченні нам треба поставити правильну форму для дієслова. Так, давайте далі будемо розбирати. I, tea. Я та чай. Які у нас тут є варіанти? У нас є drink not tea, не підходить, тому що у нас немає допоміжного дієслова do або doesn't, або does. Так само not drink. Ні, тому що також немає допоміжного дієслова do, does в запереченні. І нам підходить тільки одне don't tea. Ой, don't drink. Тобто I don't drink tea. Це підходить. Далі. У нас є she, вона, є two brothers, є два брати. Які у нас є варіанти? Has, have, has. Дивіться, has не підходить, тому що тут у нас неправильне дієслово. Пам'ятаєте? У нас є ось не туди. Ось have, has. Have – це в базовій формі, has – це для він, вона, вона. І у нас тут є she. Тобто haves не підходить, тому що це неправильно. Have було би правильно, якщо це був би, наприклад, я, ми, ти, вони. Тоді тут тільки одна правильна відповідь – це she has two brothers. Вона має два брата. Так. Далі у нас Том. Одразу запитуємо, хто це Том? Чи це він, чи це вона, чи це воно, чи це, можливо, вони або ми і так далі. Запитуйте одразу себе, що це таке. Work until 10 today. Тобто працюємо до 10 сьогодні. Ми працюємо до 10. Так. О, просто ми. Так. Тут у нас є doesn't start, doesn't starts, do not start.
Дивіться. Doesn't start це нам підходить. Тому що, дивіться, тут у нас є doesn't starts. Тобто, пам'ятаєте, якщо у нас є допоміжне дієслово, тобто якщо це негатив або запитання, то у нас дієслово в базовій формі, тобто перша форма дієслова. І нам не треба ще додавати s в кінці. Don't start це буде, тобто граматично це правильно, але у нас Tom, а Tom це він. Тобто, пам'ятаєте, у нас he, she, it це doesn't. Окей? Далі. An instrument, тобто інструмент. У нас є. І тут ще запитання, бачите, так? You play an instrument. Ні. You do play an instrument. Ні. Тому що you play це не запитання, you do play це не відповідь, а do you play це запитання. Запитальна форма для дієслова, для такого дієслова. Do you play an instrument? Тобто запитання do you play? Далі. The museum starts at 10 o'clock. Ага, музей. О 10. Так, <laughs> просто я по фразі би, напевно, зрозумів, що тут треба ставити. Давайте. Ага, тут не старт, а окей, open. Добре. Музей відкривається о 10 годині. Що у нас тут є? Does open, opens і open. Does open це не відповідь, тобто це просто у нас ствердження, тому це не підходить. Opens нам підходить, тому що the museum це він, тобто це музей, і тому ми додаємо S в кінці, так як це he, she, it. А open це також не підходить, тому що це була б, якщо це була б множина, там, або я, або ми, вони і так далі, то це вже підходило. Тому нам підходить тільки opens. Так, далі. Peter and Morgan often to the cinema. Так. Пітер та Морган часто та-та-та в кіно. Далі. Часто. Що у нас тут є? Peter and Morgan often. Що у нас тут є? Do go не підходить, тому що це не запитання, не відповідь. Go підходить, тому що у нас тут є Пітер та Меган, тобто це вони. І це у нас go, тобто базова форма дієслова, якщо це ствердження. Якщо це був би просто Пітер або Морган, тобто один хто-то, хтось із них, то це був вже goes to the cinema.
Так. І давайте далі ще підемо. John very late. Джон запізнюється. Ну, тобто він дуже запізнився. Що у нас тут є? Doesn't get up very late, doesn't get up very late і do not get up. Так. Нам підходить doesn't get up. Тому що тут у нас дієслово, тому що тут у нас Джон і це він. Тому у нас ми додаємо, тому що у нас тут заперечення, і ми в запереченні повинні ставити doesn't, і потім вже дієслово в базовій формі. Тобто одразу викидуємо gets up, тому що пам'ятаємо, що в запитанні або в негативі ми не додаємо ніяких закінчень. А do not get up не підходить, тому що це Джон, тобто це він спізнився, а не вони, або не я і так далі. Далі. What time home in the morning? О котрій ти там додому зранку? Що у нас тут є? They leave, they do leave, do they leave. Так, у нас тут, пам'ятаєте, бачите, у нас тут є запитання, знак запитання, тому they leave підходило б, якщо це був би ствердження, якщо було б це ствердження, а так це не підходить. Далі, they do leave підходило б, якщо це був би ствердження, на відповідь на запитання якесь. Так. І у нас тут тільки підходить do they leave, тому що з do ми ставимо наперед перед суб'єктом, і потім у нас йде дієслово. Тобто do, what time do they leave home in the morning? О котрій годині вони покидають дом зранку. Далі. What language? Тобто, яку мову? What language does he studies не підходить одразу, тому що, пам'ятаєте, у нас does. У нас тут є does, і тому це нам не підходить. І нам. <clears throat> Тобто ви, напевно, вже зрозуміли, що у нас тут, тим паче ви бачите, що у нас тут є запитання, і за цього ви, напевно, розумієте, що do he studies не підходить, тому що це do запитання не для його. І тут ще також форма дієслова неправильна. Тобто тут одразу do he studies не підходить. Does he studies. Ось does he studies підходить. Тому що це запитання ми ставимо does наперед, потім he, тобто він, і study. І в базовій формі. Так, далі. My Never. Угу. Cartoons. Мій син ніколи не там мультфільми. Мультики. Давайте подивимося. Watches. Не підходить таке. Ой, не підходить, тому що у нас тут трохи по-іншому складається глагол, дієслово watch, і у нас там буде watches. Тобто не watches, а watches. У нас тут додається es, тобто s. S додається. А watch це було б, якщо це був би, наприклад, я, або ми, або вони і так далі. Так. І давайте зараз подивимося відповіді. Так, як ви бачите, тут все ми з вами правильно зрозуміли і все ми правильно зробили. Давайте з вами підемо далі. Далі у нас буде з вами дієслово to be. Так.